Розділ 6. Жінка на сходах. Так, це було все, що могла розповісти нам місіс Холідей. Ми поспішили назад до Лондона і вже наступного ранку вирушили на континент. Пуаро з сумною усмішкою зауважив. Мій друже, ця велика четвірка змусила мене покинути насиджене місце. Я мотаюся туди-сюди, як наш старий знайомий, людина-шукач. Ну, можливо, ви зустрінетеся з ним у Парижі, припустив я, маючи на увазі Жиро, одного з найдосвідченіших паризьких детективів, якого Пуаро зустрічав під час попередніх розслідувань. Пуаро скривив губи. Щиро сподіваюся, що ні. Цей тип мене не любить. Здається, нас чекає досить складне завдання, запитав я. Дізнатися, що робив невідомий англієць одного вечора 2 місяці тому. Дуже складне завдання, mon ami, але, як ви добре знаєте, труднощі лише радують серце Еркюля Пуаро. Ви думаєте, його викрала велика четвірка? Пуаро кивнув. Наше розслідування змушувало нас іти по остигаючих слідах, і ми дізналися мало що нового, окрім того, що вже розповіла місіс Холідей. Пуаро провів довгу бесіду з професором Буржоне, намагаючись з'ясувати, чи згадував Холідей свої плани на той вечір, але нічого важливого не дізнався. Наступною у нашому списку була прославлена мадам Олівер. Я відчував сильне хвилювання, коли ми піднімалися сходами її вілли в Пассі. Мені завжди здавалося вражаючим і незвичним, що жінка змогла досягти таких вершин у науковому світі. Я звик думати, що для такої роботи обов'язково потрібен чоловічий розум. Двері нам відчинив молодий парубок, років 17, який своїми суворими манерами нагадав мені псаломника. Пуаро заздалегідь домовився про зустріч, оскільки ми знали, що мадам Олівер нікого не приймає без попередньої домовленості. Майже весь її час був зайнятий науковими дослідженнями. Нас провели до невеликого салону, і невдовзі до кімнати увійшла господиня дому. Мадам Олівер виявилася дуже високою жінкою, і її зріст ще більше підкреслювався довгою білою сукнею та схожою на монашу шапочку, яка красувалася на голові. Обличчя мадам було довгим і блідим, а прекрасні темні очі палали майже фанатичним вогнем. Вона більше нагадувала давню жрицю, ніж сучасну француженку. На одній щоці у неї виднівся шрам, і я згадав, що її чоловік і соратник загинув під час вибуху в лабораторії 3 роки тому, а вона сама отримала страшні опіки. З того часу вона відійшла від світського життя і завзято поринула в наукові дослідження. Нас вона зустріла з холодною вічливістю. «Мене вже неодноразово розпитувала поліція, мсьє. Думаю, що навряд чи можу чимось вам допомогти, адже їм не допомогла».
Мадам, я наскільки можливо постараюся не ставити зайвих запитань. Почнемо з того, про що ви розмовляли з Холідеєм. Вона подивилася на Пуаро з веселим подивом. Ну, звісно, про роботу, про його роботу, а також про мою. Він згадував перед вами теорію, яку нещодавно виклав у доповіді, прочитаній у Британському науковому товаристві. Звичайно, згадував, він тільки про це й говорив. Його ідеї були трохи фантастичними, чи не так? Недбало запитав Пуаро. Дехто так і подумав, але я з цим не погоджуюся. Ви розглядали їх із практичного боку? Тільки з практичного. Напрямок моїх власних досліджень у чомусь збігається з цими ідеями, хоча й передбачає інші результати. Я займаюся гамма-променями, які випромінюються речовиною, відомою під назвою радій С, і при цьому натрапила на кілька дуже цікавих магнітних феноменів. Насправді, у мене є теорія про справжню природу сил, які ми називаємо магнетизмом, але час познайомити світ із моїми відкриттями ще не настав. Експерименти та ідеї містера Холідея надзвичайно мене зацікавили. Пуаро кивнув. Потім він поставив питання, яке мене здивувало. Мадам, де ви обговорювали всі ці питання? Тут, у вітальні? Ні, місьє, у лабораторії. Можу я на неї поглянути? Звісно. Мадам Олівер попрямувала до дверей, через які увійшла до салону. За дверима виявився невеликий коридор. Ми пройшли ще двоє дверей і опинилися у великій лабораторії, заставленій лабораторним посудом, тиглями та сотнями приладів, назви яких були мені зовсім невідомі. Двоє співробітників були зайняті якимись дослідами. Мадам Олівер їх представила. Мадмуазель Клод, одна з моїх асистентів. Висока, серйозна дівчина вклонилася нам. Місьє Анрі, старий надійний друг. Невисокий смаглявий молодик коротко кивнув. Пуаро озирнувся довкола. У лабораторії було ще двоє дверей, окрім тієї, через яку ми ввійшли. Одна з них, як пояснила мадам, вела в сад, інша – у менше приміщення, також призначене для досліджень. Пуаро вислухав усе це, а потім висловив готовність залишити лабораторію. Мадам, під час вашої бесіди з містером Холідеєм хтось іще був присутній у цій кімнаті? Так, місьє, обидва мої асистенти перебували в тій кімнаті за дверима. Чи міг хтось підслухати вашу розмову? Хтось сторонній?
Не думаю. Я майже впевнена, що це неможливо. Усі ці двері були замкнені. А чи міг хтось сховатися у цьому приміщенні? У тому кутку є велика шафа, але ні, ваша здогадка абсурдна. Pas tout à fait, мадам. І ще одне. Холідей згадував свої плани на вечір. Він нічого такого не казав, місьє. Дякую вам, мадам, і прошу вибачення за те, що вас потурбували. Будь ласка, не хвилюйтеся, ми самі знайдемо вихід. Ми дісталися до холу. У цей момент через парадні двері з вулиці увійшла якась жінка. Вона швидко піднялася сходами нагору, і я встиг помітити лише щільну вуаль, подібну до тих, які зазвичай носять французькі вдови. Доволі незвичний тип жінки, зауважив Пуаро, коли ми вийшли. Мадам Олівер? Так, вона. Mais non, не мадам Олівер. Cela va sans dire, це зовсім інше. Подібних генів у світі небагато. Ні, я мав на увазі іншу леді, ту, що так елегантно піднялася сходами. Я не бачив її обличчя, здивовано сказав я, і не розумію, як ви могли його розгледіти, вона ж на нас навіть не поглянула. Саме тому я й кажу, що це доволі незвичний тип жінки, благодушно відповів Пуаро. Жінка, яка входить до свого дому, а я впевнений, що це її дім, адже вона відкрила двері своїм ключем, і біжить угору сходами, навіть не кинувши погляду на двох незнайомців у холі і не спробувавши дізнатися, а хто ж вони такі. Це дуже незвична жінка, навіть неприродня поведінка. Чорт забирай, що це? Він різко відштовхнув мене назад і вчасно. Просто на доріжку гепнулося дерево, ледь не зачепивши нас. Пуаро витріщився на нього, блідий і приголомшений. Боже милостивий Пуаро! Вигукнув я. Ви уявляєте, що бачите усе це? Я бачу це в думці, друже мій. Так, і тільки так усе могло статися. Йдемо, повернемося в будинок. Ви хочете знову побачити мадам Олівер? Пуаро загадково посміхнувся. Ні, Гастінгсе, я хочу побачити обличчя тієї леді, що піднялася по східцях вгору. І що ви думаєте, хто вона? Родичка мадам Олівер? Куди ймовірніше, що вона секретар і до того ж найнята не дуже давно. Двері відкрив все той же ввічливий псаломщик. Ви не могли б сказати мені ім'я тієї леді? Запитав Пуаро. Леді у вуалі вдови. Вона увійшла зовсім нещодавно. Мадам Вероні, секретар хазяйки. Саме так. Ви не могли б зробити нам люб'язність і запитати її, чи не приділить вона нам хвилинку? Молодий чоловік зник, але дуже скоро повернувся. Мені дуже шкода, мадам Вероні вже знову пішла. Гадаю, що це не так, неголосно сказав Пуаро.
Назвіть їй моє ім'я, а я місьє Еркюль Пуаро, і скажіть, що для мене дуже важливо побачити її хвилинку, або я прямо зараз відправлюся в префектуру. Наш посланець знову зник. Цього разу леді спустилася вниз. Вона попрямувала в салон. Ми пішли за нею. Вона обернулася і підняла вуаль. До чималого мого подиву я упізнав в ній нашого старого супротивника, графиню Русакову, російську графиню, що організувала одне з найдотепніших викрадень коштовностей в Лондоні. Як тільки я помітила вас у холі, я одразу стала чекати найгіршого, сумним тоном вимовила графиня. Дорога графиня Русакова, вона захитала головою. Інесса Вероні, так мене звуть тепер, пробурмотіла вона. Іспанка, що вийшла заміж за француза. Що вам від мене треба, мсьє Пуаро? Ви жахлива людина. Вижили мене з Лондону. Гадаю, ви розповісте великій мадам Олівер все про мене і виженете мене з Парижу. Ми, бідні росіяни, знаєте, теж повинні якось жити. Ні, мадам, справа куди серйозніше, сказав Пуаро, розглядаючи її. Я пропоную піти до сусідньої вілли і звільнити містера Холідея, якщо він ще живий. Я знаю все, як бачите. Я побачив, як вона несподівано зблідла і закусила губу. А потім заговорила зі своєю звичайною рішучістю. Він ще живий, але він не на тій віллі. Йдемо, місьє. Я укладаю з вами угоду. Свобода для мене і життя для містера Холідея, а заразом і для вас. Приймаю, кивнув Пуаро. Я і сам хотів запропонувати те ж саме. До речі, ви працюєте на велику четвірку, мадам. І знову смертельна блідість залила її обличчя, але вона не відповідала на питання мого друга. Замість цього вона запитала. Ви дозволите мені подзвонити? І, підійшовши до телефону, назвала номер. Це номер тієї вілли, пояснила вона, де знаходиться в полоні ваш друг. Ви можете повідомити його поліції, але гніздечко спорожніє до того моменту, як вони туди являться. Це ви, Андре? Так, це я, Інесса. Маленький бельгієць все знає. Відправте Холідея до готелю і вшивайтесь. Вона повісила трубку і з посмішкою обернулася до нас. Ви поїдете з нами у готель, мадам. Звісно, саме цього я і чекала. Я упіймав таксі, і ми всі разом поїхали в готель. По обличчю Пуаро я бачив, що він збитий з пантелику. Все виглядало аж надто просто. Нарешті ми дісталися до готелю. Нам назустріч вийшов портьє. Там приїхав якийсь джентльмен, він у вашому номері. Він виглядає дуже хворим. З ним приїхала доглядальниця, але вона вже пішла.
Все гаразд, сказав Пуаро. Ця людина мій друг. Ми разом піднялися по сходах. У кріслі біля вікна сиділа виснажена молода людина, що виглядала просто жахливо. Пуаро підійшов до нього. Ви Джон Холідей? Людина кивнула. Покажіть мені вашу ліву руку. У Джона Холідея є родимка під лівим ліктем. Людина засукала рукав. Родимка була на місці. Пуаро вклонився графині. Вона обернулася і вийшла з кімнати. Склянка бренді частково оживила Холідея. Боже милостивий, прошепотіла молода людина. Я пройшов через пекло, через пекло. Це просто демони й дияволи в людському обличчі. Моя дружина, де вона? Що вона думає? Вони твердили мені, що вона повірить, повірить. Вона не повірила, твердо сказав Пуаро. Її віра у вас ані трохи не похитнулася, вона вас чекає, вона і ваше дитя. Слава Богу, я на силу вірю, що знову вільний. Тепер, коли ви трохи прийшли в себе, місьє, я хотів би вислухати вашу історію із самого початку. Холідей подивився на нього з якимось дивним виразом. Я нічого не пам'ятаю, сказав він. Що? Ви коли-небудь чули про Велику четвірку? Дещо чув, сухо відповів Пуаро. Ви не знаєте того, що відомо мені. Вони мають безмежну силу. Якщо я зберігатиму мовчання, я буду у безпеці. А якщо я скажу хоч слово, не лише я сам, але й усі, хто мені дорогий, піддадуться невимовним стражданням. І це не припущення, я знаю. І я нічого не пам'ятаю. І, насилу піднявшись, він вийшов з кімнати. Пуаро був спантеличений. Так, значить, ось воно як, пробурмотів він. Велика четвірка знову виграла. Що це у вас в руці, Гастінгсе? Я простягнув йому. Графиня написала перед відходом, пояснив я. Пуаро розгорнув записку. Там було написано «Au revoir» І. В. Вона підписалася своїми ініціалами І. В. Можливо, це і випадковість, але її ініціали якраз і означають римську четвірку. Хотів би я знати, Гастінгсе, хотів би я знати.